Уряду люстрація, народу індексація. Такі гасла сьогодні зранку лунали під Кабміном. Тут уже не вперше мітингують представники профспілок, вимагають проіндексувати зарплати та пенсії до фактичного прожиткового мінімуму, а ще повернути борги по зарплатнях. За їхніми підрахунками, понад 200 тисяч українців місяцями не бачать зароблених грошей. Також серед вимог встановлення справедливих цін на газ і врегулювання тарифів. Організатори акції підкреслили, цей пікет не останній. Наступні проведуть, коли уряд все ж таки збереться, адже сьогодні засідання в Кабміні не було.
Ми сподівалися, що на другу акцію тут вишикується черга з міністрів, віце-прем'єрів, і вони будуть розповідати нам, де профспілки не праві, де праві, де можна нам об'єднати зусилля. Сьогодні вони дружньо займаються іншими питаннями, хоча по графіку в них зараз мало відбуватися засідання Кабміну. Сподіваємося, що це випадковість.